Скільки він заробляв?
А мене це зовсім не цікавило на той момент.
Чому?
Тому що вона заробляла більше.
Я якось вважала, <laughs> я якось вважала, що його гроші не мають до мене ніякого відношення. Мені було достатньо тих грошей, яких я, які заробляла я. Мені допомагали батьки.
А ти скільки заробляла?
На першій роботі в мене була дуже хороша заробітна плата.
Ну, це, це скільки?
А ну, на той момент це було порядку п'ятсот доларів.
Це десь двохтисячний рік, правильно?
Це двохтисячний, кінець
дев'яностих. Це
Кінець
дев'яностих.
кінець дев'яностих.
дев'яностих. Супер. А у тебе?
У мене була невелика зарплата, але були ще бонуси, ще були якісь там приробітки, ну, виходило трохи більше.
Скільки?
Виходило трохи більше, я не можу сказати насправді.
Ну, тобто, ну але теж до, до тисячі.
Зар... Зар... Ну, щось таке.
А підробітки які?
Щось я в фотошопі робив, щось я з настройки комп'ютерів робив, щось я ще робив, були якісь консалтингові проекти щодо там заліза в офіс, якихось сітей в офіс, цих мережі, мережі комп'ютерної в офіс і таке інше.
Наскільки я пам'ятаю, поправ, якщо ні, в дев'яносто восьмому році я прийшов працювати в рекламу в компанію Saatchi енд Saatchi, і у мене вперше в житті з'явилося робоче місце, і там мали встановити стаціонарний комп'ютер. І оскільки постачальником оргтехніки була компанія Брата Слави, то приїхав якийсь чувачок, якщо я не помиляюся, він теж був в... Не пам'ятаю, але...
Він був в клітчатій рубашці, був в такій рубашці клітчатій, він мені достався.
Да, в цій.
Ну, ні, трошки я, ми змінюємо їх.
Практично в цій.
Дуже цікаво, Андрій, коли Слава каже: Ір, привези мені з, з собою в офіс, наприклад, якусь клітчату рубашку.
Да.
А я його запитую, а яку? І він мені починає розказувати, яку. Але вони всі однакові. Їх важко між собою розпізнати.
Так, щось ми дуже багато, багато
Він е,
А,
часу приділяємо клітинці, клітинці.
дуже добре їх якось розрізняє.
а, приїхав якийсь чувачок в кліточку, привіз комп'ютер і заліз під стіл, там щось його там, системний блок до монітору там підключив, і в мене нарешті з'явився комп'ютер, і це був Слава.